А, всім привіт! А, я зроблю сьогодні огляд такого дискового масиву від Orico. Зараз покажу, що мені сподобалося, що не сподобалося. І на додачу до цього, щоб огляд був цікавіший, я зможу показати інший масив, який коштує дорожче і яким я зараз користуюся. На жаль, я купив його на заміну ось оцьому по певним причинам. І розкажу про все це в деталях. Загалом я шукав дисковий масив просто для домашнього сервера. Майте на увазі, ну, коли дивитеся огляд, то все це, якби я не планував тут ніяких ну, великих рішень, там, я не знаю, там, складних. І конкретно мені потрібен був просто масив, який зможе показати, там, наприклад, п'ять окремих дисків. Не RAID, ні ніяке там інше рішення. Просто от в мене є диски, я їх підключаю і вже сам там займаюся менеджментом, там, що я куди записую, на який диск. Тобто, ну, цікавило виключно це. Ну і, звичайно, що розмір дисків, які можна підключити, наприклад. Було б добре, якби там побільше. Ну, Orico просто виявився більш-менш адекватним по ціні варіантом. Дискові масиви досить рідко роблять виробники, і зазвичай ви, якщо будете щось таке шукати, ви знайдете не D A S, а N A S. І там буде на борту вже конкретно комп'ютер. Воно буде коштувати дорожче, там, не знаю, там одинадцять тисяч гривень, там і більше. Ну, мені конкретно це не було потрібно. Тобто комп'ютер в мене окремо стоїть, окремо диски. Ну, мені так зручніше. Так, власне, ось наш пацієнт. Диски завантажуються згори. Тут такий на, на, на пружині, без замка. Зараз покажу. Механізм, він не сильно тримається, але, ну, проблем бути не повинно. Тому що все це згори робиться, воно не випаде, нічого. І всередині, прямо без е, будь-яких там шурупів, замків, знаходиться шасі для диска. Конкретно всі моделі мені вони дуже подобаються, бо я можу поставити, наприклад, от дивіться, два і п'ять дюйми. Він сюди поміститься, і тут під нього є кріплення. Ну, не кріплення, а отвори. От. І три і п'ять. Звичайний великий диск. Він сюди так само поміщається, все підходить, не треба ніяких ні переп... ну, переходничків, нічого. Поставив диск.
Завантажив. І все. Ну, було б добре, якби воно ще прикручувалося. Якимось чином, щоб його зафіксувати. Але тут цього нема. Так. Індикація, що воно працює попереду. Тут видно під конкретний диск, і що воно включене. І позаду ю ес бі і кнопка ввімкнення. І от конкретно із-за цієї штуки я його замінив. З незрозумілої мені причини багато виробників роблять таку кнопку живлення. Тобто, коли ти вмикаєш диск в мережу, його потрібно додатково ще вмикнути тут. Тобто, якщо зникло світло, твій диск потрібно підійти і, і знову вмикати. Тобто, ти натискаєш знову. Ця кнопка імпульсна, вона не, ну, не перемикається, тобто не механічна, як, як це буває. Ну і оскільки зникало світло часто, ця штука була підключена до сервера. Е, ну, кожного разу там сервер рестартує, дисків немає. Я підходжу, натискаю кнопку. Два рази в день світло зникло, я знову натискаю, наприклад. Ну, тобто, ну, є варіант поставити, звичайно, великий упс, але ви ж розумієте, тут п'ять, п'ять дисків, наприклад. Ну, треба ставити вже, я не знаю, там п'ятдесят ампер годин, щоб якийсь там ліфепо, акумулятор, щоб воно там відпрацювало, може, хоча б чотири години. Такий собі варіант. Ну і, власне, це єдина причина, чому я вирішив його замінити. Ну, ще можна виділити такий момент, що все це зроблено з пластику. І от послухайте, він досить тонкий і добре резонує, коли працює все. Ви чуєте гул і хрускіт цих жорстких дисків, так, наче тут нічого немає. Навіть трошечки воно якби, не знаю, ну, не посилює, але, ну, якби стає дуже все це помітне. Все повністю з пластика. Ну, якось так. Е, яка конкретна модель, я подивлюся і напишу потім в ком- в коментарях. Але якщо ви плануєте вибирати дисковий масив, от дуже зверніть увагу на оцю ось кнопку. І якщо там є підтримка рейду, зазвичай отак перемикачі прямо стоять, можна їх руками зачепити, там, я не знаю, випадково десь просто перемкнути. І, ну, теж я, я не розумію цього дизайну. Тут немає підтримки ніякої рейду, це просто звичайний дисковий масив, який просто буде показувати вам, ну, диски, умовно кажучи, як, так наче ви їх підключили окремо.
Так, ну ось, е, власне, наш інший клієнт. Дивіться. Е, такий момент. Він трохи дорожчий, і тут е, все це відрізняється. Шасі е, замикаються, є ключик. Ось десь тут я поклав його. На ключику диски. Ну, тобто, як ставити всередину, там така пружина, ну, от вона з'єднана тут позаду, спереду, і вона його замикає. Ну, десь там притискає. Мені не дуже подобаються ці замки, вони такі трохи виглядають, ну, не, ненадійними, але, ну, працює. Добре. Так, і власне, із-за чого я його взяв на заміну. От показую. Дивіться, тут є фізичний перемикач. Звичайний вкл, вкл. Ну і все те ж саме. Живлення, ю ес бі підключити. RAID масиву тут теж немає, і я спеціально не брав цього з RAID масивом, бо відкриті перемикачі, які можна випадково натиснути, і ну, все, що у вас є на диску, я не знаю, може полетіти, або там ви будете гадати довго, чого у вас там диски ці не, не видно. Там. Ну, для мене загадка, чому не зробили таку закриту пластину, яку там можна, ну, от, відкрутити, налаштувати RAID масив, наприклад, і закрити отак на шурупах, наприклад, на яких-небудь. Ну, тобто, ну, таке відчуття, що люди, які роблять там дискові масиви з рейдом, вони ними не користуються. Ну, конкретно тут немає рейду. Ще один такий момент. От, е, е, виробник каже, що тут немає гарячої заміни. І я вже на цьому попадався. Е, ви берете, наприклад, додаєте диск. Ну, в мене там стоїть там три диски, там, я додаю, наприклад, четвертий. І не вимикаю його. Ну, після того, як я там пробую щось зробити, виявляється, що в мене там помилки на якихось, на якихось існуючих дисках є. І мені доводиться там запускати там еф ес check, перевіряти все це. Ну, тобто, для того, щоб додати диск або видалити, його треба вимикати постійно і пам'ятати про це. Це хоч і мінус, але, ну, на жаль, от так от є. Зазвичай гаряча заміна є в, в дискових масивах там з рейдом, бо вона там потрібна, ну, ви розумієте, так? Що там по один диск можна витягти, там інший поставити.
Ну, в звичайних дискових масивах я не знаю, чи є. Е, ну, мені не, не зустрічалося. Такий момент, от, хоча це і Orico, і я там розказую, що там тут перемикач, фізична кнопка, там імпульсна кнопка, але ну, це не, не проблема китайців, це проблема взагалі, яка існує. Я дивився на форумі, там якийсь американець на, на Reddit, Reddit теж дуже довго розказував про свій дисковий масив з імпульсною кнопкою якогось там місцевого виробника. І він пробував щось з цим зробити, типу, як можна зробити автостарт, наприклад. Ну, оскільки це не комп'ютер, тут немає там біоса, автостарт, е, ну, тут неможливий, я не знаю, може там можна щось розкрутити на схемі, там переставити, але, ну, я, я не в курсі про це. Е, власне, е, ну, для сервера потрібен дисковий масив, який буде вмикатися, коли з'явилося світло. Ну, логічно так, навіть для домашнього використання. І, інакше виходить, що він, ну, взагалі не виконує свою функцію. Тобто там щось, щось десь сталося, там стрибок напруги, якийсь там, не знаю. І все, у вас, у вас вже не працює нічого на серваку. Так, і далі такий момент. Е, зараз покажу. Тут немає такої рамочки, шасі тут не такі, ну, взагалі їх тут немає, тут в карман все, все ви ставите. Е, І якщо ви хочете поставити малий диск, вам потрібен перехідник. От, Orico продає їх до таких, до цього сімейства моделей. Він пластиковий, на жаль. Отут от погано зроблена вентиляція, нагрівається трохи в цьому місці. Ну, накопичується тепло просто отут. От. Я діставав їх, просто вимикав, дивився просто, що тут. Е, ну, але не критично. Скажімо так, для, до ідеалу тут можна було б ребра по-іншому трохи зробити, спробувати, або хоча б, ну, я не знаю, там якісь е, трохи ямки зробити. Ну, не знаю. От, дивіться. Е, так, він з алюмінія, до речі, я забув це сказати. Той пластиковий, це з алюмінія, ну, можливо, якийсь там сплав. Шуму від нього менше від роботи дисків, по відчуттям просто. Там я просто чув, як воно резонувало, цей пластик. Тут він трохи поглинає цей шум, але е, вентилятор і е, десь там всередині, можливо, там якийсь трансформатор до дванадцяти вольт, він теж там щось трохи шумить, ну, помітно. Скажімо так, поставити його в спальні, наприклад, ну, <laughs> взагалі не варіант. Е, ну, ви, навіть, навіть якщо працювати п'ять дисків, ви розумієте, так? Буде досить багато шуму, ну, міняти вентилятор, це вже за бажанням. Ну, Загалом все. Так, модель зараз покажу. В мене, я забув, на коробці є номер моделі. Ось він. Так, тридцять дев'яносто вісім п'ятдесят вісім У три. Угу. Так, а в попереднього дев'яносто сім п'ятдесят вісім С три. Ну. Так, і ще такий момент, я забув показати це, але в комплекті до дискових мас... до дискового масиву до першого йшли гвинтики для того, щоб прикручувати диски. Диски, їх там, здається, двадцять штук було. До цього я не пам'ятаю, чесно, можливо, і були. Вони тут потрібні хіба, якщо ви будете ставити два і п'ять дюймів диски, ну, типу, через перехідник, але перехідника немає в комплекті. Ну, тобто для звичайних три і п'ять дюймів дисків ви просто їх якби, ну, закриваєте ключем і до побачення. І за ключ, <clears throat> от дуже б хотілося, щоб цей ключ можна було кудись покласти. От в мене він, як ви бачите, приклеєний скотчем, отак от прямо до корпусу, бо, ну, я його можу загубити, хоч він тут і простий, там якийсь там шестигранник. Потім доведеться мені шукати цей шестигранник, відкривати, коли, коли це треба. Трохи незручно. Я би хотів, наприклад, щоб там, я не знаю, магніт був, або просто звичайний якийсь карман, кудись я його міг покласти, отак от, там клац, наприклад, і ключик тут зберігається. Ну, я не думаю, що там якісь там бандити, да, відкриють цей диск, там, або хтось підійде, його відкрутить, і це, це є проблемою. Тобто, ну, весь дисковий масив повинен все-таки стояти в недоступному для дітей місці або для бандитів. Е, якось так.